Всім привіт! Вітаю вас на каналі ІнІваКФТ. Я Іванна, і сьогодні я запросила п'ять ютуберів, щоб взяти в них інтерв'ю і дізнатися, хто вони є насправді. І перший, кого ми запросимо у нашу студію, це буде Фенікс.
Як тебе звати?
Тобі сказати, мене звати Фенікс в Майнкрафті, а як мене звати в реальному житті, мене звати Мирослав.
Е, Скільки тобі років?
Е, я хотів би це в таємниці залишити, але ну гай, ладно, мені сімнадцять років.
Е, який любиш колір?
Мій улюблений колір – це е, синій. В принципі.
Е, як вирішив стати ютубером?
Хм. Як я вирішив стати ютубером, просто почав знімати відео, звісно, чорс відео, яка це була моя главна ошибка цих чорс відео. Ну, просто став ютубером, просто видів, як багато ютуберів знімають у Ютубі, і подумав, чого, чому би мені не стати. Так і почав знімати.
Чому саме Ютуб, а не TikTok, інші соціальні мережі?
Я по-чесному вообще, мені Ютуб, як сказати, легше, і там більш культурніше, ніж в Тіктоці або там в інших, коротше, це, програмах. Ну, мені просто подобається Ютуб, та й все.
Скільки вже знімаєш на Ютубі?
На Ютубі я вже знімаю більше одного року, це, як сказати, по-чесному. Якщо зайти на мій канал і подивитися, відколи я знімаю вже, там, звісно, брехня, але знімаю вже від дві тисячі двадцять першого року.
Е, чи подобається тобі знімати відео?
Дуже подобається, це мене надихає, я обожаю знімати якісь карти або проходження, або з кимось, не знаю. Мені просто подобається знімати відео і все. Це як хобі моє.
Е, яку хочеш досягнути мету? Там, наприклад, підписники, перегляди.
Звісно, звісно, підписники. Мені вже не так важно, як перегляди, як підписники. Хотілося б вже, наприклад, до цього кінця, до кінця цього прекрасного дві тисячі двадцять третього року ем, десять тисяч підписників. Хотілося б.
Ем, скільки витрачаєш часу на створення, наприклад, простого або складного відео?
Е, як тобі сказати, десь півгодини. Я, я так швидко знімаю відео, що мені за півгодини хватає будь-яке відео. У форматі двадцяти хвилин, ну, сто, звісно, ще не було, але мені хватає півгодини зняти.
Змонтувати також?
Змонтувати я можу, ну, змонтувати години, да.
Е, як е, вигадав назву каналу?
Що ми...
Я навіть самий не пам'ятаю, як я вообще канал создав, просто був якийсь в інтернеті Фенікс, ну, не ютубер, просто якесь крилате чудовище, що це таке, якась птиця, яка була, ну, на ім'я Фенікс, я подумав, я стану Фенікс. І так я став Феніксом. Хоч і до Фенікса було дуже багато на Ютубі імен, дуже багато. Але я таки став Феніксом, Юа або Бро. Коротше.
Ем, які зби-, е, які в тебе плани на майбутнє? Що збираєшся знімати, робити?
М, плани на майбутнє. Я таки лишаюся, хочу стати ютуб, ну, я так можна сказати, ютубер. Е, хочу зняти дуже масштабні відео з ютуберами, наприклад, як хардкор виживання з ютуберами. Це хотілося б це зняти. Також я хотів би зняти спідран на телефоні. Це мега хардкорно, але я би хотів зняти це відео. І на майбутнє я точно це зніму, бо я це хочу.
<laughs> Е, а наступне, можливо, хочеш не відповідати. Зріст, вага, колір очей. Іванка, це особисте.
Ну, по вагі я не можу сказати, бо я самий навіть знаю, я вже скільки, сімнадцять років не знаю, скільки я важу. <laughs> І, ну, по суті, да. Зріст у мене сто сімдесят п'ять. Е, вага у мене, ну, допустимо, п'ятдесят з чимось. Я точно не знаю, але точно п'ятдесят.
Мгм.
І колір очей у мене темно-каштановий.
Е, які в тебе є хобі?
Хобі?
Мгм.
Хм, яке? <laughs> Хобі мій Ютуб, ти і все. І що, ще яке хобі у мене? Ні, лише Ютуб і все.
Що, більш нічим не займаєшся, окрім?
Ну, типу, ну, хіба спортом працюю, ну, таке.
Е, твій улюблений шкільний предмет?
Добре. Мій улюблений шкільний предмет – це фізкультура. Обожаю. О, обожнюю фізкультуру. Футбол, волейбол, бас... ну, баскетбол ненавижу. Е, інші ці штуки-дрюки, я їх обожаю. Фізкультуру обожаю. І також іноді хімію люблю, але то іноді.
Мгм. Ким хочеш стати у майбутньому?
Знов повторювати, да? Ютубер. На майбутнє ким я хочу стати? Я хотів спочатку стати поліцаєм, але ну, вже більше не схотів, господи, що це таке. І таки хочу стати ютубером, і все.
Дуже дякую Мирославу за те, що він став учасником цього відео, а ми переходимо до наступного ютубера.
Як тебе звати?
Е, Мене звати Дмитро.
Скільки тобі років?
Е, Мені дванадцять років.
Який твій улюблений колір?
Та-да. Е, мій улюблений колір синій.
Як ти вирішив стати ютубером?
Ну, це важка, важке таке питання. Навіть сам зараз не пригадаю, чому вирішив стати. Мабуть, ну, зараз не можу відповісти на це питання. Важке.
Чому саме Ютуб?
Ну, по факту, коли я починав знімати на Ютубі, я не знав інших платформ, наприклад, TikTok, та й зараз, в принципі, не дуже і знаю.
Скільки років на Ютубі?
Е, в квітні, якщо чи в березні буде вже четвертий рік.
Чи подобається тобі знімати відео?
Е, так, подобається.
Яку ти хочеш досягнути мету, кількість підписників або переглядів?
Е, в принципі, моя мета тисяча підписників.
Скільки витрачаєш часу на відео?
Коли як? Коли, якщо якась грандіозне, можу й два дні знімати це. Якщо з відпочинками, то просто сижу собі, знімаю, пішов погуляв, зняв. Якщо якесь маленьке, типу, ну, якесь просто проходження карти, то можу за годинку зняти і змонтувати.
Як ти вигадав, вигадав назву каналу?
Це цікава інформація, цікаве запитання. Можливо, хтось з вас знає таку книжку «Як звіродухи», і там був головний персонаж Конор, і він мені чогось так сподобався, що я вирішив назвати ну, свій канал Кон... Спочатку це був ті Конор Декос, а тоді вже Конор Юа. Конор Декос, бо там ми додавали, просто сиділи. Це просто навіть не знаю чому.
Що ти збираєшся робити у майбутньому? Які відео плануєш знімати?
Поки що ніякі такі мети не ставлю. Просто, в принципі, зараз важко знімати відео. Стараюсь. Зараз, ну, може, скоро вийде нове відео. Зріст. Чесно, недавно мірявся, не пам'ятаю. Вага – це таємниця, а колір очей сірий.
Е, яке твоє хобі? Або їх може бути кілька?
Хобі, в принципі, це катання на велосипеді, коли можливо, плавати в басейні і, в принципі, все.
Е, розкажи свою, свою одну таємничку.
І таємниць так наче й, ну, нема.
Е, ну, навіть, <laughs> навіть не знаю, що таке розказати, чесно.
Добре, тоді твій улюблений шкільний предмет.
Е, улюблений шкільний предмет або англійська, або якась зарубіжна література, або українська література.
Дякую Конору за участь. Наступний учасник – це Ірен.
Як тебе звати?
Ну, це питання в реальності.
В реальності.
Ну, в реальності мене звати Маша.
Скільки тобі років?
Мені дванадцять років, так, я доросла вже.
Е, який маєш колір очей?
Ну, такий сіро-голубий.
Е, як ти вирішила стати ютубером?
М, Ну, якщо чесно, це, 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 як це сказати? Це був тяжкий шлях. Я спочатку я
Не хотіла, потім хотіла, потім мене попросили, потім я зробила едіт, і після першого едіта все почалось якось саме.
Е, чому саме Ютуб, а не якась інша мережа?
М, Ну, не знаю, мені YouTube більше нравиться, на ньому, не знаю, більше людей сидить, і він якось краще зроблений, напевно.
Е, скільки ти вже займаєшся Ютубом?
Фенікс, ну, вже кілька місяців мають бути, там два-три, стільки відео і немає. <laughs>
Чи подобається тобі робити відео в Ютубі?
Звісно, подобається. Я обожнюю знімати відео для своїх улюблених підписників.
Е, яку ти хочеш досягнути мету, кількість переглядів або підписок?
Ну, якщо чесно, мені хотілося б, я- ну, хоча б сто підписників або тисячу. Ну, а так, ну, можна до безкінечності, звісно. <laughs>
Скільки ти витрачаєш часу на одне відео?
Хм. Ну, якщо чесно, десь два дня. В один день я знімаю, а на другий монтую.
Е, як ти вигадала назву каналу?
Ой, це дуже тяжко було. Я така думаю, як це назвати себе? Хм. Шукаю в інтернеті, потім дивлюся різні сайти, заходжу, дивлюся, які є імена. Потім я така думаю, о, Ірен. Я буду Ірен.
<laughs> Я спочатку подумала, що ти Іра в реальності.
<laughs>
Що збираєшся робити у майбутньому? Які відео знімати?
Ну, не знаю, поки що я збираюся тільки знімати Майнкрафт. У майбутнє я не знаю, потрібно ще до майбутнього дожити.
Все.
Зріст це в мене сто шістдесят з чимось. Я не пам'ятаю, скільки точно.
Мгм.
Так, ну, а вага я не знаю, я дуже давно не, не ставала на ваги, не важилась.
Є є хобі або кілька хобі.
Ну, моє хобі — це малювати, там, знімати відео на ютубі. Напевно, все, я, у мене небагато хобі.
Е, одна твоя таємничка.
У мене таких немає, напевно.
Е, твій улюблений шкільний предмет.
О, це англійська мова. Я обожнюю англійську мову. Це прям one love. Це найкраще.
То добре, що ти англійську обожнюєш. І останнє запитання: ким ти хочеш стати у майбутньому?
Ну, по професії, я думаю, стати програмістом там, а, і знімати відео в Ютубі, бути блогером-програмістом.
Який твій улюблений колір?
І мій улюблений колір — це зелений. Так, напевно, багато людей це знали.
Дякую, Ірин, за участь. А наступний учасник – це Ендерлотль Ютуб.
Так. Оп. Отак. І отак. І всім привіт, друзі, мене Ендерлотль. І сьогодні я буду відповідати на запитання від Іванни. Окей. Це моє перше інтерв'ю. От. Як бачите, я гарно підготувався. Механізми, локація. Окей, погнали. Як ти вирішив стати ютубером? Просто так. Тобто, в мене не було мотивації. Я так, експериментував. І доекспериментувався на дев'яносто п'ять підписників. Так, чому саме YouTube? Не знаю, тому що якщо там на тебе підпишеться хоч, ну, хоча б одна людина, це вже досягнення. Бо в Тіктоку або лайку що? А, крутий, може він ще щось краще випусте. Ну я підпишусь і буду чекати. А на Ютубі це справжнє досягнення. Так, скільки вже на Ютубі? Два роки! Роки, Карл! І, до речі, я скоро збираюсь знімати гайди, тому чекайте.
Так. Чи подобається ця діяльність? Так, безумовно. Я спеціально собі зробив скін. Скін. От дивіться. Деталізований. Рука. Звісно, тут дірка, ну окей. Така деталізована рука, весь деталізований скін. Ура! Так, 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 так. Чпух! Так, так. Раз. І дивимось в камеру. Так, далі. Запитання. Мета, яку хочу досягнути. А... Ніяка. В мене немає мети. Стану популярним. Окей. Но це для мене всього лише експеримент. Окей. Скільки витрачаю часу на відео? Три години. Це, це посереднє. Тобто, скільки... Окей. Наступне. Як я вигадав назву каналу? Я вже не пам'ятаю. Що збираюся робити в майбутньому? Гайди знімати. Ну ось, як, як механізм, який повністю безкінечно програє пластинку. Тобто, ось, от такий гігантський механізм можна буде будувати з моїм гайдом. Мішень. Окей, далі. Питання. Так, зріст, вага. Залишу в секреті, але нор нормальна в мене вага, якщо що. Я потрапив? Так. У мене вага нормальна, просто секретик. Ого, з тризубцем так буду. Так. Колір очей? Ну, салатово-бірюзовий, ось. На моєму скіні. А в реальності секрет. М? Навіть лице не палив ніколи. Так, моє хобі. Знімати відео на YouTube. Одна таємничка, твій улюблений шкільний предмет. Таємничка. Я не знаю, що це відповісти, в мене немає ніяких особливих таємниць. А, мій улюблений шкільний предмет – математика. Ким хочу стати в майбутньому? М-м, ютубером. Улюблений колір бірюзовий. Це все. А, тому я пішов записувати гайди. Всім пока-пока.
Дякую за участь. Наступний учасник Іван Майнкрафт.
Йоу, усім привіт! В цьому відео я буду відповідати на запитання. Як, як ти вирішив стати ютубером? Ну, мені просто сподобався Майнкрафт, і я вирішив його знімати. Далі, друге, чому саме Ютуб? Ну, я так вирішив, що саме Ютуб. Скільки, скільки вже на Ютубі? Ну, місяць, місяць, місяць на Ютубі. Е, далі. Е, далі, ч- четверте. Чи подобається ці- ця ді- чи, то- чи подобається ця діяльність? Ну, так, не знаю, що сказати. І подобається, і коли ні, коли так, тому таке. Мета, яку ти хочеш досягнути. Ну, мета — це тисяча підписників. Ну і все. І стати популярним. Е, Скільки ти, скільки витрачаєш часу на відео? Ну, від, від одного, від одного дня до п'яти. Тому так. Що збираєшся робити в майбутньому? Ну, знімати відео там по Майнкрафту, там сто днів, ще щось, ну, типу того. Твої хобі. Ну, хобі — це знімати відео, тоді там, наче. Ну, я люблю малювати, ну, це таке. Далі. Твій улюблений шкільний предмет. Ну, мій улюблений шкільний предмет — це інформатика. Далі. Ким хочеш стати? Ну, якщо ти говориш про е, ре- реальну, ж- реальне життя, то я ще навіть не знаю. Тому так от. Ну що ж, я от ві- відповів всі на, на всі запитання і всім па-па.
Дякую всім, хто долучився до проекту. Ви всі молодці. Це відео готувалося дуже довго і вийшло геть на двадцять хвилин, тому сподіваюся, що ви його оціните хоча б своїми коментарями. А на цьому я вас усіх люблю і всім бувайте!
І ще, друзі, не забувайте підписуватися на ІнІву КФТ. Я за всім слідкую. Не забудьте підписатись. Цей канал найкращий. <laughs>